З Колві тепло там, де це важливо. Колві. Для теплих справ.
Шановні, вода Трускавецька – партнер нашого спеціального ефіру. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Зараз буде тема про корупцію і про боротьбу з нею. От всі ці теми про корупцію для мене важливі, важливі з тієї точки зору, що наші з вами гроші мають іти на оборону України, а не на там преміальні авто, апартаменти десь в Абу-Дабі. Це так просто для прикладу, тому що приємних місць на планеті вистачає. Ну і на все інше сміття з точки зору історії. Головне, головний пріоритет – це збереження держави. І тут, мені здається, сама держава має бути достатньо ручкою і різкою у захисті своїх інтересів. Тим більше воєнний стан же, правда? Дарія Каленюк з нами на зв'язку, виконавча директорка Центру протидії корупції. Пані Дар'я, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Всі ці історії, які тягнулися щодо е, зловживань під час закупівель дронів для Сил оборони України посадовцями Держспецзв'язку, тягнулися вже кілька років. Так? І от зараз прес-служба Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомляє про підозри двом посадовцям цього самого Держспецзв'язку. От як все це кваліфікувати, як все це розуміти людям, які збирають на дрони, донатять і розуміють, що навіть структура, державна інституція, так, яка має відповідати за безпеку держави, під підозрою, по суті справи. Та, під, під підозрою, тому що йдеться про те, що за даними слідства, після ухвалення змін до державного бюджету в дві тисячі двадцять третьому році Держспецзв'язку було виділено тридцять мільярдів гривень на закупівлю Б П Л А. Ось, і е, йдеться про те, що в результаті цих самих закупівель, я зараз скорочую, я говорю саме про підозру, зрозуміло, що далі має бути суд, розслідування, суд. Е, внаслідок цього державі завдано збитків на понад дев'яносто мільйонів гривень. Ваш коментар.
Це дві тисячі двадцять третій рік, хочу нагадати, початок року, коли Міністерство оборони України на чолі Міністерства оборони Резнікова, він говорить, що є весільні дрони «Мавіки», і ми їх не купляємо. Я почала, говорила з того, що двадцять третій рік Міністерство оборони не закуповує дрони і виділяється бюджет, дрони закуповує інша служба Держспецзв'язок. В двадцять третьому році влітку наш добрий друг і партнер «Наші гроші», журналіст Юрій Ніколов, тоді одним з перших написав, що в цій державній службі спецзв'язку дрони закуповуються за завищеними цінами, аутели і мавіки.
Після цієї публікації, наскільки я розумію, тоді з уряду була, ну, якби вони зрозуміли, що є проблема, і була спроба пофіксувати цю проблему. І були, було замінено керівництво Держспецзв'язку в кінці, здається, дві тисячі двадцять третього року, і частина контрактів, які були укладені за завищеними цінами, до угодами були змінені ці ціни. Ось, а частина, я так розумію, підрядників недоброчесних продовжили відстоювати своє, що типа ціни коректні, тому ось ми, ми не змінимо ціни. От. І е, це суть е, е, цього кримінального провадження. Один з підрядників компанії, яка постачала дрони за завищеними цінами і не змінила ціну, зараз отримала підозру. І ті посадовці Держспецзв'язку, які підписували ці контракти, також отримали підозру.
Так, ну слухайте, але ми з вами ж якби фіксуємо існуючу реальність. Як правило, у нас не сидять фігуранти гучних справ. Ну так у нас історично склалося, так би мовити. Ви ж пам'ятаєте, до прикладу, справу Львівського арсеналу, наприклад, і його фігурантів. Мені здається, що все заглохло і, ну, заглухло, і а, навіть вже і спогадів немає, що держава а, витратила а, в, лише в одному з епізодів півтора мільярди гривень, чи не так?
У мене є великі питання до більших великих закупівель. Ну, насправді я в, в кейсі з Держспецзв'язком хочу відзначити, що набу і сап зробили свою частину роботи, і добре, що є підозри. Сподіваємося, що справа буде рухатися до якогось логічного завершення з обвинувальним актом. Друге, історія з закупівлями дронів Держспецзв'язком за завищеними цінами загалом хитнула оборонні закупівлі дронів в напрямку Прозоро. І зараз ті дрони, які доступні на ринку, закуповуються Прозоро. Ось. І почалося, я хочу ще раз нагадати, з того, що журналісти почали говорити про цю проблему. У двадцять третьому році не всі хотіли говорити. Але в Міністерстві оборони ще досі є величезна чорна діра, яка не зрозуміла, що з нею відбувається, з величезними закупівлями, далеко там більше, ніж дрона. Це діра, яка виникла в двадцять другому — двадцять третьому році. Ви згадали справу Львівського арсеналу. Нагадаю, суть цієї справи, гроші були виведені за кордон, міни не були поставлені. Це робилося через українську компанію посередник. Гроші, держава втратила і гроші, і не отримала зброю, і втратила час. Ось, і в нас є велике питання, а що відбувається з іншими багатомільярдними контрактами, старими за двадцять другий — двадцять третій рік Міністерства оборони. І ми слідкували за прострочену дебіторську заборгованість, тобто це єдиний е, такий індикатор фінансовий, е, по якому можна судити, що там є якісь проблеми, тому що закупівлі зброї, окрім оцих аутелів і мавіків, таких дронів, які в загальному доступі, вони закриті, вони не проходять через Прозоро, вони є державною таємницею. Ось. Але ми намагаємося зрозуміти зараз Міністерство оборони, а яка ж зараз просрочена дебіторська заборгованість, ми розуміємо, що цю інформацію навіть від нас далі ховають. Тобто ми останні наші запити до Міністерства оборони, ми трошки пізніше про це напишемо в деталях, ігнорується, і те, що було на початку року відкритим, зараз закривається. А за нашою інформацією, ну, там постійно е, ну, і, і договори продовжуються, е, поставок нема, кошти витрачені, і держава не повертає ці витрачені гроші через недобросовісні компанії.
А скажіть, на чому ґрунтується, так, а на чому ґрунтується ваш оптимізм, що зараз справи про а, те, що дрони закуповувались за завищеними цінами, ці справи буде доведено до а, судового вироку?
Ось, е, тому так. Справи, які розслідує НАБУ і САП, мають більші шанси отримати судовий вирок, причому справедливий судовий вирок в Вищому антикорупційному суді. Там можуть бути, і таке буває, виправдання рішення, ось, і це нормально в практиці міжнародній. Але принаймні там може бути гарантовано, що ці справи вони будуть розслідувані ну, доброчесно. Ось, якщо ми зараз слідкуємо за справами, які розслідує не НАБУ і САП, я зараз в Печерському суді зараз знаходжуся на справі стосовно Володимира Кудрицького. Йому зараз обирають обвинувачення, запобіжний захід. Його арештували, я хочу нагадати. І я прийшла послухати в суд, а в чому його обвинувачують, бо із публічної інформації Д Б Р написало, що це типу якась корупція, чи то шахрайство, чи це легалізація доходів, отримана, отримана злочинним шляхом. І ну, я прийшла, я не могла дві години зрозуміти фабулу справи, в чому суть, що прокурори кажуть, що е, накоїла е, людина. Ось. Е, і ну, коли я остаточно зрозуміла після пояснення адвокатів і самого Володимира Кудрицького, ну, я, чесно кажучи, трохи в шоці. Ось.
Так що ви зрозуміли?
Е, і, і, і
Так що ви зрозуміли з цієї фабули? Що інкримінують Володимиру Кудрицькому? Я нашим слухачам просто нагадаю, що це колишній керівник «Укренерго».
Йому інкримінують шахрайство, але суть шахрайства в чому полягає, що е, в дві тисячі вісімнадцятому році він підписав, виконуючи свої службові обов'язки, е, контракт з компанією, яка виграла на Прозоро, на якісь надання послуг, і ці послуги не були надані.
Компанії був оплачений аванс, і гарантував цей аванс, була банківська гарантія, був банк «Конкорд», який гарантував, що ця компанія зможе виконати роботи в рамках авансу. Компанія нічого не виконала, і е, НЕК, Укренерго, стягнула з банку гарантію. Тобто, е, перше, е, держава не отримала збитків, і тут ми не можемо говорити про якесь там розкрадання е, державних коштів. Е, друге, банківська гарантія, що банк робить? Банк звернувся з заявою про злочин, і банк стверджує, що це змова була Кудрицького і цієї компанії не виконувати е, під, підряд, і що це е, винен е, той, хто підписав договір, про те, що вони не виконали е, цю, е, цю роботу. От. І, але із того, що прокурори говорили, я не зрозуміла, так, а, а звідки, ну, деякі докази, що е, от Кудрицький знав про те, що компанія не виконає е, підряд. От, от не було цих доказів. Е, тобто звинувачується людина, яка підписала е, договір, який не був виконаний, договір в результаті прозоро, і потім державна компанія стягнула банківську гарантію, яка, власне, і надавалася для того, щоб додатково гарантувати, що компанія виконає свої послуги. Ну, ось, ось така заплутана історія виглядає. Ось. Е, і, ну, на основі цього, цього звинувачення е, хочуть Володимира Кудрицького зараз е, під варту взяти. Я не знаю, можливо, вже вирішили, тому що зараз е, продовжує тривати судове засідання. Ось, е, і це настільки разюче відрізняється від е, тих кейсів, за якими ми постійно слідкуємо. Ось, якби так е, притягали до відповідальності е, всіх підрядників Міністерства оборони, які не виконують контракти, оціми роками не виконують контракти. Ось, і посадовці Міністерства оборони, які підписують ці контракти, якби так притягували до відповідальності, я не знаю, ми вже би е, е, десятками мільярдів гривень повертали гроші, е, які витрачені за кордоном.
Ну ось в цій ситуації з Кудрицьким, та справді мають працювати захист, має працювати звинувачення, зрозуміло. Ми не втручаємось в роботу суду. А єдине, що констатуємо, що багато фігурантів у нас виникає, уникають покарання. Я, знаєте, я повернуся до того, про що ми з вами трошки раніше говорили. Чому я, наприклад, згадав справу Львівського арсеналу, до прикладу. Просто у мене на початку програми були наші канадійські друзі, які займаються розмінуваннями, а я чув, що от фігурант цієї справи Олександр Лієв після провалу закупівель державних зайнявся саме цією темою, там, розмінуванням в Україні. І, звісно, тут все ж таки питання відповідальності. Воно надзвичайно важливе.
Угу.
Буквально нещодавно, Цими днями впливове видання Financial Times поінформувало, що маленький магазин зброї, і навіть опублікувало його фоточку. Ну така, знаєте, така халабутка, вибачте, будь ласка. Маленький магазин зброї в Сполучених Штатах Америки отримав від України контракт на один мільярд доларів. Зараз Федеральний суд Сполучених Штатів Америки ухвалив рішення на користь України після того, як невеликий збройовий магазин в Аризоні провалив мільярдний контракт, а він, очевидно, і не міг його не провалити, так, на поставку боєприпасів для Сил оборони України і відмовився повертати аванс. Значить, цьому магазинчику було виплачено аванс, а, а загалом в контракті йшлося про суму в один мільярд доларів, так? На вашу думку, розуміючи ось, ну, ось такі прецеденти, та, які відбуваються у нас і відбувалися в сфері закупівель, чи можна все це пояснити, наприклад, хаосом, який панував на початку вторгнення Росії в Україну? Що панував хаос і гроші роздавали взагалі будь-кому, хто казав, що він може поставити Україні зброю і боєприпаси?
Ну, це може бути виправдання там за якісь контракти березневі, квітневі дві тисячі другого року, але коли вже відбуваються літні контракти, Росія відійшла від Києва, ми Збройні сили відкинули, то питання, а, якби, а куди ви дивилися, як ви перевіряли підрядників? Ось, і ви згадали про Олександра Лієва, він, власне, був підписантом всіх тих трешових контрактів Міністерства оборони, він був очільником департаменту військово-технічної політики. Лієву була оголошена підозра, а де він зараз? Ну, він не за ґратами, він під вартою, по ньому, наскільки я розумію, триває кримінальне провадження, і він успішно розвиває бізнес з розмінування. Ось, а підписані ним вже контракти досі, я так розумію, постійно продовжують, гроші витрачені, зброї немає, а контракти продовжуються. Головне, що все це тримається в секреті, типу, не задавайте зайвих питань. От, е, десь така позиція Міністерства оборони. І, ну, це... А що зараз відбувається, ми взагалі не знаємо. Тобто, що відбувається в Агенції оборонних закупівель, як ми на початку року спостерігали, як перекидалися гроші, сімдесят вісім мільярдів гривень за ООС перекинули на Державну прикордонну службу. І для закупівлі боєприпасів для З С У. Ці боєприпаси були поставлені чи ні? Кого вони були закуплені, за якими цінами? Ну, ці суми, які я називаю, сімдесят вісім мільярдів, це просто космічні суми. Це шалено великі гроші. У нас в цьому році тільки через АОС, здається, шістсот мільярдів гривень бюджет на оборонних закупівель. І там Там немає, ну, системи якоїсь стримування противаги громадської. Якщо там в мавіках і, і аутелах журналісти змогли побачити переплати і потім загалом ці закупки перейшли в Прозоро, то на зброї, боєприпаси, там якісь ен ер ка, інш, інш, інше обладнання, ну, воно, воно все засекречене і воно не може бути на Прозоро. Ось, ну, і бачимо, як Кудрицького з Укренерго показово зараз розстрілюють в Печерському суді. Да, там виглядає, що він неугодний для влади.
Ну це образно. Дар'я, Дар'я, ну це образно, бо щоб люди, щоб люди не подумали, що насправді, та, засуджують.
Да, для влади він, ну, е, засуджують, та? Ну, тобто така от, ну, вся ця справа, вона виглядає на політичні репресії. Спочатку вигнали, там, прибрали з посади з Укренерго, людина мала е, е, ну, певні повноваження, людина, людина мала авторитет серед міжнародників і довіру. Е, і, ну, з багатьох джерел ми бачимо, що він один з небагатьох, хто готував країну до обстрілів е, і захист об'єктів критичної інфраструктури. В той час, як міністр Галущенко просто завалював це, там прям реальний саботаж був. Ось. І цю людину викидають е, рік тому з Укренерго, всі партнери були в шоці, а зараз е, ну, його арештували і е, йому шиються кримінальне провадження. Я не можу сказати, там, що все, ну, не було складу злочину. Але з того, що я побачила сьогодні, ну, це реально виглядає якась е, шизофренія, ну, принаймні недостатньо для того, щоб тримати людину під вартою. Не знаю, може вже, поки ми з вами говоримо, е, призначили запобіжний захід, але е, подивимось. Мені здається, що це провадження, яке реалізовує Державне бюро розслідувань е, за процесуальне керівництво Генеральної прокуратури, е, ну, воно е, ну, має ознаки замовного, і воно направлено на те, щоб зайвого не говорив Володимир Кудрицький. Да? На когось треба повісити, хто там не підготував країну до е, обстрілів Російської Федерації. І це настільки разюче відрізняється від кримінальних проваджень, точніше від відсутності результатів кримінальних проваджень стосовно Міністерства оборони або Міністерства енергетики. Ось, Міністерство оборони саме контрактування зброї на мільярд, не мавіки аутели, а там, там серйозні контракти на міни, які, пам'ятаєте, потім привозили, вони не вистрілювали на
Не літали, не літали і не стріля, не вибухали, так.
так, там на серйозні дальнобойні дрони. Ось, там не десятки мільйонів, там десятки мільярдів, ось навіть сотні мільярдів. Ось, і, ну, оскільки є така разюча різниця, то, ну, виглядає, що е, своїм е, все, так, а ворогам, ворогам закона, я би сказала, ворогам беззаконня. Ось, тим, хто критикує, тим, хто неугодний, тим е, ну, певні е, кримінальні переслідування. І це стосується як і, і людей на топ-посадах, які були на топ-посадах, так і стосовно е, е, і, і громадських активістів, в тому числі, тут наші організації постійно працюють по Віталію Шабуніну, і стосовно медіа, які дозволяють собі називати речі своїми іменами і критикувати владу. Тобто це така дуже негативна тенденція, яка скочує нас повільно в авторитаризм.
І вся ця тема на багато мільярдів закрита для контролю. Це можна пояснити режимом секретності?
Не можна, тому що не все може бути секретним, не все має бути секретним. От е, я вважаю, що є три речі, е, три е, цифри або відсотки, які е, громадськість зобов'язана знати і повинна, е, має право знати. Перше, це яка сума просроченої дебіторської заборгованості, тобто сума, на яку були заплачені.
І вам же надавали. І вам же надавали спочатку цю інформацію, коли ви робили запити.
Зараз вже не, так, вже не надають. Вже не надають, тому що велика сума і тому що це створює проблеми. Так? Друге, це е, а який відсоток е, від контрактів підписаний, виконаний? Тобто, от ви вихваляєтеся сумами підписаних договорів і контрактів, а який відсоток з цих договорів або в якій сумі взагалі-то зброї поставлено? Я хочу нагадати, що от Міністерство оборони двадцять другий двадцять третій рік підписує на шалені суми контрактів, а потім е, ці гроші опиняються десь в Боснії на неіснуючому заводі. Його купують, це якраз кейс Львівського арсеналу, де замість мін вивели гроші на неіснуючий боснійський завод. Е, ось, і е, це е, якраз попереджати потрібно, е, слідкуючи за сумою просроченої дебіторської заборгованості. Кон- строки пройшли, е, обладнання не поставлено, це вже така заборгованість, значить, треба щось з цим робити. Е, через суд судитися, штрафи накладати, а не постійно відкладати і подовжувати ці контракти, які це, як це робилося, і, мені здається, зараз робиться в Міністерстві оборони. І третя інформація, яка має бути відкритою, а який відсоток контрактів, власне, підписаний з посередниками, а не з постачаль, а, а не напряму з виробниками. І такі посередники, як державні спецекспортери, це ес те е, і, і інші спеціалізовані державні компанії, які десятиліттями торгують зброєю і раніше не займалися експортом, вони вивозили монопольно за кордон зброю. Тепер вони після двадцять другого року почали займатися імпортом, і вони є найбільшими боржниками насправді. Вони через них виводяться гроші, вони там їздять по всьому світу, типу, до, типу домовляються про поставки, але ці поставки не виконують. Е, ось, і закуповують зброю набагато дорожче досить часто і досить часто неякісно. Е, і по...
Ну, от щодо неякісності, знаєте, це як, як ілюстрація, той же Олександр Лієв, якого ми з вами вже згадували в ефірі, після справи Львівського арсеналу фігурував у справі з закупівлі неконденційних кулеметів. Ну, ось такий ланцюжок.
А, а слухайте, і вдається ж людині після всього, всього цього сухою виходити з води, правда? У нас небагато часу лишається, зовсім секунди, можна сказати. От дивлячись на масштаби реконструкцій, навіть по нашій столиці, хоча я знаю, що подібне і в інших містах відбувається. А що ви думаєте про раціональність використання коштів на фізичний захист тих же об'єктів української енергетики?
Е, я думаю, що захищати об'єкти критичної інфраструктури потрібно. Е, мені здається, що влада в цьому році не підготувалася до захисту, а було очевидно, що вже не буде там сто шахедів, ні, ще буде тисячу шахедів. Е, мені здається, що механізми контролю за тим, щоб мінімізувати розкрадання корупцію на будівництві укриттів, можуть бути, і є багато можливостей, як зробити ці механізми контролю. Але, ну, найгірше, якщо взагалі нічого не робиться, якщо не будується захист.
Шановні, Шановні, Дар'я Каленюк, виконавча директорка Центру протидії корупції, з нами була на зв'язку. Багато питань. А маємо о, не лише знаходити відповіді, а й знаходити можливості робити те, що не було зроблено раніше.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.